Я не можу зупинитися, коли в громаді оці господарники отак розбазарюють.
Чи можете ви пригадати перші моменти, перші епізоди самої ось цієї дерибанщини та знищення санаторію?
Коли ми позаходили в ці будівлі, валялися документи. Я хочу спати спокійно. Я знайду інші шляхи заробітку.
Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році почалося розбазарювання так званого санаторію імені Коцюбинського, і до сих пір тривають суди. Скажіть, як зараз у судах влада аргументує ось це безжальне знищення санаторію? Я знаю, що ви відвідуєте всі судові процеси, от, і цікаво було б почути вашу відповідь.
Я плакала. Знаєте чому?
Одне вінницьке ЗМІ запідозрило, що один арбітражний керуючий, про якого ви згадали, вже покійний на сьогоднішній день з цього закладу, помер зовсім не випадково.
Оверчук.
Кажуть, що він був доволі молодою людиною.
Я інформована на тисячу процентів від трьох людей, яких під пістолетом не здам.
Ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. Пам'ятайте, тільки ви допомагаєте рухати наш проект вперед та боротися з корупцією в нашому місті та в нашій країні. Вітаю, друзі! В студії «Ми вінничани» та я, Софія Копач. І сьогодні ми будемо спілкуватись із відомою громадською діячкою Тетяною Ковальчук стосовно знищення дерибанщини санаторію імені Коцюбинського у, у місті Вінниця. Вітаю, Тетяна, в нашій студії.
Доброго здоров'я.
Знову рада вас бачити. Скажіть, сьогодні для нашої розмови ми обрали таку цікаву тему. Це дерибанщина санаторію імені Коцюбинського у місті Вінниці. Я знаю, що ви уважно слідкуєте за цією справою від самого початку до кінця, відвідуєте всі судові процеси. І хочу вас запитати, скажіть, будь ласка, чи можете ви пригадати, як і коли розпочалась дерибанщина санаторію імені Коцюбинського? Наскільки мені відомо, знищення санаторію Коцюбинського відбулось у дві тисячі вісімнадцятому році. Чи можете ви пригадати перші моменти, перші епізоди самої ось цієї дерибанщини та знищення санаторію?
Мені стало відомо, в транспорті розмовляли між собою громадяни, між собою за цей санаторій. Це ще було до чотирнадцятого року,
Угу.
літом. Потім в чотирнадцятому році, коли ми були на Майдані, між собою розмовляють люди. Я підійшла і кажу, ви там мешкаєте? Да. Так жалко. Такий санаторій. Багатьох наших сусідів працювали і зараз, каже, не мають можливості навіть отримувати заробітну плату. Я кажу, а так буває? Да. Я на той момент навіть не знала, хто там директор. І запитую одну із жіночок, а вона каже, Микола Бойчук. Я кажу, а, це той, який, кажу, В Чорнобилі, і там організ... і, вроді би кажу, і директор, кажу, якоїсь там громадської організації чи якої. А чоловік піднімається і каже, в транспорті, трамвай чи тролейбус, зараз не дуже пам'ятаю.
Угу.
Але на Майдані вийшло те саме, похоже. І я одного із тих людей питаю, я кажу, а який транспорт туди? Муніципальний? Тому що, кажу, я пенсіонерка, лишню копійочку, кажу, бережу на якісь інші потреби.
Угу.
І людина мені каже, можна доїхати до лікарні, пішком навіть пройтись. І я в п'ятнадцятому році, чи лютий, чи березень, знаю, що дуже снігу багато було. Я поїхала, сама пройшлася. Там такі були гущавники скрізь, таке все, я плакала. Знаєте чому? Тому що перший раз я там була в сімдесят другому році, в кінці вересня місяця, викладачі з мого Вінницького кооперативного технікума просто запропонували, хто має бажання поїхати подивитися, як відпочивають наші дітки. І в когось з них був автомобіль. І я вперше в місті Вінниці їхала з людьми в автомобілі їхньому, власному. Тому я тоді не звернула уваги, куди там, що, мені п'ятнадцять з половиною років було.
Угу.
І це другий раз, виходить, я поїхала в п'ятнадцятому. Який проміжуток цього всього, ви знаєте? Я ходила, в мене сльози котились. І думаю, Боже, як же ж так можна? Як я йду, біжать люди, хлопці молоді, якась жіночка щось там несе. Я кажу, а що це ви? А вони кажуть, та воно вже нічейне, підпалили, таке тут робиться. І що, можна піти там подивитися? Я чесно скажу, я трошки злякалась, думаю, Боже, я одна, гущавники скрізь, розваляне це все. Я набираю з нашої команди людина дуже, Верича Андрія. Ми з ним давно дуже знайомі, ми були ініціативними в наших будинках, а потім старші, зараз це уповноважені. А він до мене каже, що це ти така стривожена? Я кажу, Андрій, мені кажеться, що я зараз... Він каже, що таке? Він, він просто злякався. Каже, тобі допомога потрібна? І я кажу, уже не потрібна. І коли я вийшла і йшла до цієї лікарні назад їхати автобусом, і думаю, як же ж так можна? Такі будівлі, таке було, а зараз там нічого немає. І я, не, просто, видно, співпало. Петя Гандурський позвонив тоді, це ж у нас вже в п'ятнадцятому році була Рада Майдану Вінниччини, де я запропонувала.
Угу. Це ви в п'ятнадцятому році побачили стан санаторію?
От. Да, я сама, потім йому... По... І ми спланували. Вони приїжджають автомобілем, Петя з Олею Гандурський, Єлена Медведенко, наша небайдужа громада і громадяни. А я з Веричем їду муніципальним автобусом залізнодорожнього вокзалу.
Розклад наперед подивилася. От. Коли ми позаходили в ці будівлі, валялися документи. Я до Лени кажу, ти правник, візьми, може щось прийдеться на, на якісь суди ходити. Вона щось там взяла. В кожній кімнаті поламане було, потрощене, підпалено свіже, але наволічки на подушках були такі вибіляні, слухайте, мені, мені ще гірше стало. Я на, туди на війну відправляла подушки моєї свекрухи, нині зараз покійної, тоді живої, метр двадцять на метр двадцять. Вони пахли, вибачайте, потом, домом, а хлопці казали, домом пахне. Моя мама кричала на мене, нащо ти в мене в Петрівці забрала? Зараз сестра моя покійна старша теж по телефону кричала, яке ти мала право. Я кажу, яке ваше діло, я туди все відправлю. А там, та щоб вони мені були сказали, клянусь вам, я була б два буса туди загнала. Свята Бевз, з якою ми по сьогоднішній день, ну це з сестрою ми вже, а тоді ми плідніше, я її раніше дочечку при житті знала, потім їх так склалася доля. Розумієте, я цікавилася такими речами. Ну як можна так? Какой господарник, як в мене одна є кацапочка, яка казала, Таня, що ти наїжджаєш на Гройсмана ББ, як ти його називаєш? Он же ж такий господарник. А я кажу, його обличчя санаторій Коцюбинського раз, смітники в місті Вінниці два, і третє – дерибан землі. Я не можу зупинитися, коли в громаді оці господарники отак розбазарюють. Там воно було потрібне, а ліжка які, слухайте, там матрас, на який я тако присіла, у мене студентку в Вінницькому кооперативному прогинався, що мені хлопці зв'язували, бо в мене з спиною проблема була, фізичні навантаження в селі були, а? А там добротні оці, як правильно мебель називається, по боках. А сітка така, слухайте, я як попробувала, вона не прогинається, бо я все попробувала по-людськи.
Угу.
Чому я так відношусь до такого? Тому що ти, коли живеш з батьками, і ти на чому спиш, і на печі, на тапчані, і коли ти тоді ціниш оце все, хіба ми не могли його віддати? Це не було тоді грош... коштів?
Ну, ви зараз маєте на увазі віддати самі ліжка, тобто меблі хлопцям на війну.
Все. Тоді да, а зараз воно спалене.
Тоді. Я зрозуміла.
Розкрали люди. Почекайте, чому громадяни, які там, наприклад, мешкають, або, наприклад, я казала, якщо його взяли люди, які дійсно не мають на чому спати, і матраси, які новесенькі, я ще тоді ванни в тих не бачила, я ще не знала Галі, з якою ми на суди ходимо.
Угу. Скажіть, ми зараз повернемось до судів.
Пробачте, що я...
Скажіть, будь ласка, все ж таки перші епізоди по знищенню санаторія Коцюбинського розпочались після Майдану, так? Чи вже в дві тисячі вісімнадцятому році?
Ні-ні, дивіться, спалене було вже в п'ятнадцятому році.
Ось ці, це про це, що ви говорите. Це в п'ятнадцятому році було?
Конечно.
Я його сама бачила очима.
Там же ж була не одна не одна пожежа, ви пам'ятаєте? Там було декілька пожеж, етапи.
Дивіться, там, я, дивіться, якщо, наприклад, воно, як ми кажемо, нічиє, да?
Ну, воно не нічиє, це власність громади.
Ні, ну це я так виражаюсь.
В сімнадцятому році санаторій імені Коцюбинського було передано у власність громади міста Вінниці. До того...
Я це в курсах.
Угу.
Дивіться, до того часу, виходить, спеціально робиться банкротство такої структури. Ну, типа, в Радянському Союзі нема вже цих оздоровчих, як воно правильно там по профсоюзу, да?
Угу.
Наскільки я інформована, там тусувалися гарні тусовщики, навіть прізвище той же самий Татусяк. Хто туди приїжджав, як кухня готувала, та людина, ну я хотіла, я їй позвонила, людина каже: Танечка, я дуже зайнята завжди, повір мені, я себе погано почуваю, я не зможу піти просто розказати. Якщо вона колись захоче, я буду їй дуже вдячна, тому що в нас немає іншого шляху. Але саме основне, я, який висновок не тільки я роблю, а всі громадяни небайдужі.
Угу.
Їм потрібні там земля, площадя. Що я після того зробила? Той санаторій відноситься по поліції за, з, е, старого міста на Довженка, колись Ленінградська. І я в голову собі приклала і до Верича кажу, ви собі як хочете, маєте час, не маєте, а я поїду в поліцію, напишу заяву, щоб його охороняли. Но в останню секунду в начальника поліції, Синявського тут на Пирогова чотири, я по телефону йому позвонила, поставила до відома, і там, ну так як територія відноситься до того, то правоохоронні органи повинні щось зробити. Но так як я розбираюся, що в них немає таких повноважень охороняти, і мені в останню хвилину, там же в начальника, там Палій був, Петя Андурський був, той ще був з хлопців, зараз не пам'ятаю.
Угу.
Но я їм нічого не сказала, що я з начальником поліції з усіма типа знайома. Той побачив і прийшов. Отака була розмова в кабінеті начальника поліції. І я в останню секунду кажу, почекайте, а в нас же ж є муніципальна поліція на нашому бюджеті.
Угу.
І я написала на мера і охороняла на той час муніципальна варта.
Ще в дві тисячі п'ятнадцятому році почалося розбазарювання так званого санаторію імені Коцюбинського, і до сих пір тривають суди. Скажіть, як зараз у судах влада аргументує ось це безжальне знищення санаторію? Я знаю, що ви відвідуєте всі судові процеси, от, і цікаво було б почути вашу відповідь.
Коли йде знищення якоїсь структури, тобі ж самого цього санаторія, є там, правильно, я зараз згадаю, як правильно називається, арбітражні керуючі.
Угу.
Я в цьому не дуже розбираюсь, хто там їх призначає.
Угу.
На сьогоднішній день третя людина. Перед тим був покійний, я його бачила в суді. Першу людину навіть не бачила. Тому остання людина, якою зараз є, вона на відеозв'язку, ми в залі, кредитори і представник з міської влади, останній був юрист.
Але місяців зо три тому назад <clears throat> пані Галина, яка, яка чому так? Тому що з нею не розрахувались до кінця ще, бо вона пенсійного віку.
Угу. Угу.
Налогова інспекція не рахує за потрібне приходити, але суддя, який зараз веде цю справу, виніс був таку ухвалу, щоб туди, на ту територію піти і переписати по-новому те, що ще там залишилось. Так як та сторона говорила, і я теж ходила і бачила, і я фотографувала ті ванни, в мене навіть в телефоні є, які там ванни дороговартісні, які були по лету.
Угу.
І ця працівниця, ми разом, вона показувала, де що, бо я ж там не... І що потім було? Коли прийшов представник департаменту міської ради, туризм і, як він там правильно називається, щось таке, да.
У маркетингу і туризму?
Його звати Олександр, прізвище, прізвище я не запам'ятовувала.
Угу. Вашелені.
Він був пару разів в суді і два рази туди ми їздили, на саму територію.
Угу.
Арбітражна керуюча, так як суддя запропонував, поїхати і переписати. Переписали, акти там підписали. А останнє оце було, арбітражна керуюча розказує, що останню п'ятницю березня буде сесія міської ради, на яку подано все це обладнання, яке ще трошки збереглося з вимогою, бо я на мера писала.
Угу.
Ти-ти-ти-ти-ти-ти-ти, я йому систематично писала як громадська людина, тому що я його бачила, і це я була ініціатор. Суддя каже, відбулася сесія, прийняли. Ви, пані Галина, будете згідні, <laughs> щоб вам віддали кошти. І навіть суддя, знаєте, що пропонував судді? Що він оплатить, бо це ж там експертну цю штуку треба робити.
Експертизу.
Да, що він оплатить.
Угу. Тільки щоб відчепились від майна.
Ну, ми ж нормальні люди, ну для чого суддя? Ми ж, по-перше, поважаємо суд, як би там не було, е, до нього ніяких претензій немає. Він виконує свою роботу. Все. А для мене всередині це було смішно. Мене колотило те, що я знаю, що там потрібна тільки земля. І тому призначили на четверте квітня цього року нам це засідання. Якщо у вас буде получатися, будь ласка, туди
Вінничани, всі, у кого буде получатись, запрошуємо. четвертого квітня буде суд по санаторію, господарський суд по санаторію імені Коцюбинського.
господарський Пирогова.
Коцюбинського. Санаторію імені Коцюбинського.
Да, но вулиця Пирогова, не всі знають, де суд.
Суд буде на вулиці, де буде суд?
Пирогова, юридично.
На вулиці Пирогова. Е, так, е, да, дивіться, це все ж таки, що говорить влада. Ми почули, що говорить суд, е, що говорить, так би мовити, Феміда зараз е, стосовно цієї справи, що говорить влада?
Дивіться, в наш місті Вінниці На сьогоднішній день колишній мер міста і колишній прем'єр-міністр. Оця людина, єдина людина, якій потрібна скрізь земля. Єдине, що ми упустили, я пробачаюсь, що ми не заставили, щоб дерева переписати. Тому що якщо я інформована на тисячу процентів від трьох людей, яких під пістолетом не здам, що там вже до міліметра роз, роздана земелечка, комусь щось обіцяно.
Угу. А ви знаєте, кому обіцяно там?
Не, люди бояться говорити.
А, я зрозуміла, ми про землю повернемося потім. Скажіть, все ж таки, ви чули, можливо, там з власних джерел або, вірніше, власним шляхом, ви ж комунікуєте там з представниками влади, вони якось намагались аргументувати ось це знищення санаторію Коцюбинського?
Ніяк. На місці Вінниці представник від міської приходить юрист, який сидить в суді, юридичну площину з посмішкою виконує собі гарно, є присутнім.
Угу.
І всередині вони, всередині, ходіть, ходіть, а ми все одно зробимо так, як нам потрібно.
Одне вінницьке ЗМІ запідозрило, що один арбітражний керуючий, про якого ви згадали, вже покійний на сьогоднішній день з цього закладу, помер зовсім не випадково.
Оверчук.
Кажуть, що він був доволі молодою людиною. Що ви думаєте стосовно цього приводу?
Дивіться, коли я його перше побачила в суді, я ще дивлюсь на людину і психологічний портрет, і все. По-перше, він дуже завжди нервувався. Я більше нічого не можу сказати. Жалко, що така молода людина. Мені кажеться, він спочатку, щоб був знав, що це його використають. Мені кажеться, він би ніколи не дав би згоди виконувати цю грязну, вибачте, роботу.
То він сам з собою щось зробив?
Ні, він не зробив, я маю на увазі грязну роботу з таким санаторієм.
Чи він...
Він знайшов би інші шляхи десь заробляти кошти.
О.
Я в цій структурі не знаю, хто там призначає, хто вибирає, але якби, наприклад, мене, я там правник чи юрист, так, і мені б, наприклад, запропонували, я б зразу сказала, я хочу спати спокійно, я знайду інші шляхи заробітку.
Угу. Угу. Угу.
Це хай він з Богом спочиває і нас довго чекає. Но його як людину, наприклад, мені було дуже жалко, тому що він, він один раз був такий бордовий, там сиділо біля нього ще пару людей, я спочатку не зрозуміла, хто що, потім вони почали говорити, я вже зрозуміла, що були налогові представники, ти-ти-ти. Ну, слухайте, це якщо мафія хоче це зробити, то...
Ви особисто як вважаєте, хто був основний замовник знищення санаторію імені Коцюбинського?
Гройсман В Б з Миколою Бойко. Я поцікавилася про ті забудови, які там кругом.
А яка там територія? Скільки?
Я зараз квадрат, щось не пам'ятаю, скільки там, це ж колись, хто ж це мені тоді скаже, якихось там було площадей.
Чотири гектари?
Це зараз чотири.
Чотири залишилось.
А тоді було чи одинадцять, чи дванадцять. Я не, не бачила документів, я привикла говорити, коли ти бачиш.
Угу.
Можна й помилятися, знаєте. А я передаю те, що було люди, які там працювали з того часу, відколи той санаторій був заснований.
Скажіть, то що сталося із землею, яку вже роздерибанили?
А землю тоді я поцікавилася деяких правників і юристів в нашому оточенні і кажу, а хто ж там мешкає?
Угу.
Мені пояснили так. Судді і прокурори,
Тобто побудували будинки собі там на території.
ну да, вони там стоять, мене навіть сфотографовані були. Я ж обходила там кругом.
То хто ж там мешкає?
А я прізвищ звідки знаю, як там отакі забори, цифри, а що воно є в єдиному реєстрі чи де? По-перше, я в цьому не шару, а по-друге, мені, мені знаєте, а зараз?
То посадовці ви маєте на увазі?
Ну, а, а я запитала людину, людина каже, що до сьогоднішнього дня прокурори і судді, якщо вони не мають житла, місцева влада може їм його дати.
Угу. А де там?
Ну, як колись, ну я ж не знаю, як колись молодим спеціалістом, я, наприклад, як була в Дніпропетровській області, да мені перший секретар райкому партії, щоб я не поїхала, хоч я була в книжному магазині завмагом, перший секретар райкому партії Солоне, Дніпропетровська область.
На тому. Угу.
Однокімнатну, двохкімнатну, трьохкімнатну. Я кажу, я їду додому. Я відпрацювала, дякую. Я не скриваю цього, тому що молодий районний центр, зацікавлений молодих спеціалістів, це, це нормально, нормально.
Угу.
Але тут же зовсім інше, я роблю це порівняння. Я, це моя думка. Може, ще хтось так думає. А чому б ми не могли забудувати те, що вони в нас нечаянно забрали з бюджету, не буду цих прізвищ вже називати, бо вони мені тут в голові вже щось робиться.
Угу.
Ми з чотирнадцятого року на нас напали ці сволочі, вибачайте. І скільки в нас залишилося сімей без годувальників? Чому ж це його не може? Я взагалі спочатку казала, що давайте там будемо піднімати, кажу, піднімати на цього пороха, на, на Зеленського, щоб там побудували, Боже, ви що, по-перше, який там площадя, по-друге, який там кисень, там же рядом...
Тобто давайте сформулюємо чітко те, що ви хотіли зараз сказати. Ви хочете сказати, що на території цього санаторію Коцюбинського замість будинків суддям, прокурорам і так далі могли б побудувати будинки для наших військових, захисників, які сьогодні захищають Україну на Сході і на інших територіях, де йдуть гарячі бойові дії.
Да, да, я буду ногами і руками. Да. Я піду буду копати, да, я піду буду камінці носити, я вам клянусь, бо я фізично здорова жінка.
Ви це хотіли сказати, маю на увазі?
І я думаю, за мною пішли б ще інші люди. Як це так можна? Ми маємо на території нашої громади таку там землю, такі ті ставки. Це спеціально зробити банкротом, а потім на цьому нажитись. Це холод ходить. У мене, в мої сімдесят без трьох, ходить холод від ніг до голови. Після того, як я була на Шевченківських заходах сьогодні і біля театральної площі в суботу. Це ж тільки одне. Земля роздали і, і тільки ті люди, Які там сидять ось через дорогу. Ну тих я не очолює хто? Гройсман Б Б.
Тобто відбулось мародерство, відкрите мародерство.
Ну, громадяни проходять, відкрито заходять.
Це не просто громадяни, це спеціально було сплановано, ніхто б не дозволив просто так заходити і брати, що хочеш і так далі.
Ну, тими людьми, да.
Влаштовані спеціально пожежі, про це заявляли вже неодноразово в засобах масової інформації, про тітушок, про мародерів і так далі. Тобто були розграбунки, цілі розграбунки санаторію імені Коцюбинського, який колись у свої часи опікувався сотнями, тисячами дітей.
Це ж держава, пробачте. Да. Це державне майно.
Майно громади на сьогоднішній день.
Тоді воно було як оця оздоровниця.
Що б ви ще хотіли особисто від себе розповісти сьогодні по санаторію імені Коцюбинського?
Ви знаєте, мені так боляче, що за все ж потрібно воювати. Ну коли ж прийде такий мер, при якому всі громадяни скажуть, буде думати за громадян своєї громади, а потім про себе. Але в цьому ми винуваті громадяни. Контролювати кожну секунду. Ну як боляче, що тільки земля. А на цій землі вони збагачуються. Моя свекруха зараз покійна казала, тоді земля, міха і золото. А я їй кажу, бабушка Тоня, тільки земля. Міха з'їдає моль, якщо неправильно зберігати. Прикраси прийшли і пішли. Кожного свої смаки. А земля, тим більше наш чорнозем, яке місце. Тому боляче, що це ж боляче, не будьте інертними, тому що той закон, який прийнятий про землю, не тільки по місту Вінниці, я це прізвище називала і буду називати, Гройсман В Б, і колишні мери, і теперішні, тільки чекали цього закону, вони його чекали як Бога, щоб просто збагатитись. Зробіть так, щоб ви більше цього не робили, тому що ми, громадяни, терпіти цього не будемо. Я перша піду потім у вас його відбирати, без суда і слідства.
Дякуємо вам, Тетяно, за те, що прийшли сьогодні до нас у студію, за те, що розповіли свою правду і історію санаторію імені Коцюбинського. Вінничани, українці, звертаюсь до вас. Дякуємо вам за перегляд нашого відео. Якщо воно вам сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на наш YouTube канал. Пам'ятайте, тільки ви допомагаєте рухати наш проект вперед та боротися з корупцією в нашому місті та в нашій країні. Дякую за увагу. До зустрічі в наступному етері.